Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 6 серпня, Київ. Друзі, сьогодні нас з вами запросили на огляд українського посуду. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Кавовий сервіз, конус, складається з 4 кавових пар, молочника та кавничка короля столу. Має ручний розпис, клеймо Баранівський фарфоровий завод, один із найстаріших мануфактур України, який був створений в 1802 році Михайлом та Франциском Мезерами. Ціна такого кавового сервізу 3000 гривень. До речі, він вже проданий, так як був виставлений в телеграм-канал під назвою Український порцеляновий посуд. І оперативно людина викупила. Друзі, хто буде мати бажання підписатися на телеграм-канал, під даним відео в першому коментарі залишу посилання. Будь ласка, при бажанні підписуйтесь. Рідкісний чайний сервіз. Називається тюльпан. Ручний розпис. Складається з 3 чайних пар, молочника, чайника, цукорниці, клеймо, будь ласка, знову Баранівський фарфоровий завод. До речі, друзі, являється дуже рідкісним, колекційним, як правило, користується попитом у колекціонерів. Даний чайний сервіз проданий через телеграм-канал тільки що. Тому, будь ласка, в першому коментарі закріпляю посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь.
Дуже гарний, естетично побачити, ну і приємно потримати такого красунчика в руках. Попити з нього кави або чаю. До речі, даний чайний сервіз поїде в Ізраїль. Людина емігрувала з України і дуже бажала саме такий сервіз придбати. Частина чайного сервізу. Кобальт. Складається з трьох чайних пар, цукорниці та чайника короля столу. Будь ласка, клеймо Городницький фарфоровий завод. До речі, цей завод знаходиться на відстані від Баранівського фарфорового заводу в 76 кілометрів. Обидва заводи знаходяться в Житомирській області, Україна. Ціна чайного сервізу 2400 гривень. Хто буде мати бажання, будь ласка, звертайтеся. Чайний сервіз називається «Червоний бутон». Друзі, ми з вами знаємо, що є ще в асортименті білий бутон, є блакитний, зелений, якщо не помиляюся, жовтий. Звичайно, що вони бувають як чайні, так і кавові. Даний чайний сервіз складається з 5 чайних пар, тобто на 5 осіб, чайника короля столу, молочника, цукорниці, клеймо Баранівський фарфоровий завод, відповідає другому сорту. Чайний сервіз в новому стані, ціна 2400 гривень. Чайний сервіз рідкісний, має ручний розпис. Прошу. Хочу показати блюдце, будь ласка, дуже гарне. Складається з 5 чайних пар, чайника короля столу, цукорниці та молочника. Ціна такого красунчика 3800 гривень.
Чайний сервіз. Форма називається вузлик. Назва шишки. Багатої комплектації є пиріжкові тарілочки, або ще їх називають десертні. Складається з великого чайника доливного, малого чайник заварний, молочника, цукорниці, цукерниці та 6 чайних тріо. Тріо складається з чашки, форма вузлик, блюдця має ручний розпис у вигляді зображення шишки та десертна тарілочка. Всі предмети в новому стані, тобто чайний сервіс новий. Ціна за такого красунчика 2600 гривень. Хто буде мати можливість і бажання купити, будь ласка, в першому коментарі під відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на канал, замовляйте. Статуетка, собака, має ручний розпис, дуже гарний песик, клеймо Київ. Ціна такої статуетки 500 гривень. Чайний сервіз. Зверніть увагу, ручний розпис всередині чашки, а не зовні. Складається з чайника доливного. Також ручний розпис, заварний, 6 чашок. Ціна 2500 гривень. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Дуже рідко зустрічається, коли малюнок всередині чашки. Але дуже-дуже гарно виглядає естетично та цікаво. 6 чашок, об'єм 200 мл, зображення квіточка, клеймо Довбиш відповідає другому сорту. Ціна за одиницю 140 гривень, в наявності 6.
Три блюдо. Розміри: ширина 23 см, довжина 33 см. Вони в новому стані. Клеймо Добруш, Білорусь. Вся позолота на місці. Дуже гарні. Ціна за одиницю 170 гривень. Рідкісний чайний сервіз. Називається «Лісова пісня», або ще в народі називають «Лісова мавка». Він складається з чайника, цукорниці, маслянки та 6 чайних тріо. Чайне тріо складається з чашки. Прошу зображення з іншої сторони, блюдце, ну і, звичайно, пиріжкова тарілочка. Клеймо Тернопільський фарфоровий завод, голубка. Чайний сервіз повністю в новому стані. Ціна 5000 гривень. Частина столового сервізу називається тюльпан, має ручний розпис. Складається 4 підставних тарілки, 4 тарілочки для других страв, 4 для перших, салатник, блюдо велике кругле і 5 спецовників. Клеймо, будь ласка, Коростень. Ціна за все 850 гривень. Чайна пара називається «Маки». Має ручний розпис. Прошу. З іншої сторони клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду 1960 рокам. Форма 60-х років. Блюдце.
Ціна за чайну пару 350 гривень. Далі також рідкісна чайна пара. Прошу. Клеймо Баранівка, 60-ті роки минулого століття. Блюдце. Ціна за пару 350 гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!